Ми вам зараз покажемо першу. Якщо хочете, зразу першу і другу. Ну, зараз ви вивчите самі. От. А третю, звичайно, треба, бо ми її не робили. Так, отже, у нас четверте з'єднання. Перший, другий номер. Перевіряємо. Там два кроки зараз буде, тут буде переміна і другий захист, і крок назад правою ногою. Отут не заходячись. Не кудись в сторону, а саме отак назад. І перший захист одночасно. Потім йдуть 6 ударів, обов'язково сміливо підбивайте, бо якщо ви так, то воно так пім, то шпага вже отак залишається отут. Нам треба її підбити, щоб шпага відлетіла, і тоді, тобто підбив — це одночасно замах. І йде ці 6 ударів, починається від другого номера. По голові, далі з кругом справа і без кругу отак підбити зліва. Далі звідти по голові, з кругом отак підбили справа і без кругу зліва. І останній удар по голові, там буде хрест. От. З переміною стойки назад, шпагою 6. Поки сидите, от можете нагадати своїм рукам. Шпага попереду 6 і кинджал позаду 5. От така улыбка. Не отака, що пів голови у нас гуляє, а от така. Так? І ми поміняємо стойку назад, права нога. І зразу стойка вперед міняється, і нога співпадає з рукою. Тут удар такий, гарний удар. Ви зараз ви це побачите ще раз, нагадаєте собі, і тоді вже без помилок будете шпарити. Спокійно робимо її. Поїхали. Отже, перший удар і другий укол. І поїхали далі. Підбив по голові, підбив справа з кругом, зліва без кругу. По голові, бум, справа, зліва. Оці 6 ударів ми зробили. Тепер йде ще один удар по голові, і там хрест. Пам! Опа, поміняв від стойку, міняє партнера, бум, і отак через плече. Другого. Так, ідуть два уколи. Вліво вниз і вліво вгору. Потім буде зав'язування, потім буде круговий удар звідси, круговий удар по голові звідси і так званий клінч, коли ми сторону. Оце. Так, ну дивіться, як це буде. Значить, з ногами особливо тут важливо, з перемінами я маю на увазі стойки. Уколи. Бум, бум, зав'язання. Дивіться, оп, з третього в перший, ви це знаєте, сьогодні все повторювали. Бачите, як я поміняв? Не тільки назад, а назад і трошки правіше. Тепер дивіться, що там буде. Я атакую, значить, міняю стойку вперед. Опа! І ми тут, оп, я знову сюди. І це клінч контролюємо до кінця. Безпечно. Ну от ще разок і вперед. Так, укол 2, укол 3, зав'язуємо. Опа! І там теж раз, стойки міняються весь час. Клінч. І розійшлися. Все, пробуйте.